Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Стань господарем своїх емоцій. Як досягти бажаного, коли немає настрою. Автор Тібо Морісс. Книга Тібо Морісса «Стань господарем своїх емоцій» пропонує глибокий погляд на природу людських емоцій та практичні інструменти для їх усвідомлення та управління. Автор стверджує, що наше щастя та успіх значною мірою залежать не від зовнішніх обставин, а від того, як ми інтерпретуємо події, як ідентифікуємо себе зі своїми думками і як тренуємо свій мозок для генерування позитивних станів. Як ми відчуваємо природа емоцій. Людський мозок еволюційно запрограмований на виявлення небезпеки, тому ми схильні сильніше реагувати на негативні події. У сучасному, відносно безпечному світі критично важливо навчитися відрізняти реальні загрози від уявних. Наша схильність до негативізму може бути перепрограмована через свідоме сприйняття більш позитивної реальності. Існують два типи негативних емоцій – ті, що виникають у відповідь на реальну небезпеку і допомагають нам вижити, і ті, що створюються у нашій голові, стаючи частиною нашого «я». Справжнє страждання приносить саме другий тип. Емоція за Тібо Морісом є результатом трьох ключових елементів. Перше – тлумачення будь-якої події чи явища. Друге – ототожнення свого «я» зі своїми думками. Третє – багаторазове повторення цих думок. Сама подія є нейтральною. Негативне почуття виникає лише тоді, коли ми додаємо до неї власне тлумачення. Це означає, що не емоції змушують нас страждати, а наша інтерпретація цих емоцій. Багато хто застрягає у минулому або хвилюється про непередбачуване майбутнє, прокручуючи одні і ті ж важкі думки, що існують лише в їхній голові. Перегляд наших уявлень про життя дозволяє уникнути багатьох неприємних емоцій. Щасливі люди відрізняються від нещасних саме тим, як вони інтерпретують своє життя. Емоції та наше «я». Емоція не затримується довго, якщо ми не надаємо її своєї уваги. Чим більше ми фокусуємося на своїх відчуттях і ототожнюємо себе з ними, тим сильніше емоції опановують нас. Дуже важливо усвідомити, що наше «я» не є нашими емоціями. Емоції подібні до одягу, який ми носимо. Сьогодні сум, завтра радість. Сама по собі емоція не має влади. Їй надає сили наше свідоме чи несвідоме ототожнення з нею. Автор радить навчитися неупереджено спостерігати за своїми емоціями, намагатися їх локалізувати, відчувати і давати їм назви. Дистанціюючись від своїх відчуттів, легше навчитися позбавлятися неприємних емоцій. Розпізнавши емоцію, ми можемо дозволити їй бути з нами, але не дозволяти їй повністю нами опанувати.
Емоції та думки. Існує замкнуте коло між думками та емоціями. Емоції притягують думки на тій же хвилі, а думки генерують нові емоції. Якщо ми сумуємо, то й думки приходять сумні. Щоб не потрапити в цю пастку, не варто дозволяти розуму звалювати в одну купу непов'язані проблеми і надто їх драматизувати. Як сказав Махатма Ганді, людина є результатом його думок. Наші думки та емоції підживлюють одна одну, визначаючи нашу поведінку, яка формує нашу реальність. Успішні люди концентруються на досягненні бажаного і очікують позитивного результату, тоді як невдачі зациклені на тому, чого їм бракує, побоюючись невдачі. Впевнені в собі люди щодня налаштовані на позитив, вірячи у свою удачу. Люди з низькою самооцінкою схильні применшувати свої досягнення. Хоча позитивний настрій не вирішить усіх проблем, уміле керування думками допоможе позбутися негативних емоцій. Необхідно тренувати свій мозок, щоб він генерував ті думки та емоції, які нам корисні. Чим частіше ми відчуваємо певну емоцію, тим легше її вмикати. Проста вправа – помічати, а краще записувати будь-які приємні моменти протягом дня, навіть незначні. Це привчає мозок фіксувати приємні емоції та згодом генерувати їх без свідомих зусиль. Харченко Парама. Наприклад, переживаючи розрив стосунків, замість згадувати минуле, сфокусуйтеся на новому та цікавому. Фізичний стан також впливає на емоції. Змінивши поставу та жести, можна вплинути на настрій. Пряма спина, піднята голова, розправлені груди підвищують тестостерон та стійкість до стресу. Навпаки, сутулість та зітхання погіршують емоційний стан. Регулярні фізичні навантаження або навіть півгодинна прогулянка допомагають боротися з депресією. Роль негативних емоцій. Негативні емоції відіграють корисну роль у нашому житті. Подібно до фізичного болю, що сигналізує про неполадки в організмі, неприємні емоції вказують на необхідність змін у житті. Вони допомагають нам зростати над собою. Перший крок до покращення емоційного стану – чітке усвідомлення своїх почуттів. Перш ніж навчитися генерувати позитивні емоції, необхідно визначити свою стартову лінію. Рекомендована вправа – щодня записувати в щоденник емоції, які ви відчуваєте. Це допоможе відокремити своє «я» від емоцій і зрозуміти, що емоційні злети та падіння – нормальна складова життя. Як долати негативні емоції? один. Невпевненість у собі. Це почуття, що виникає у людей з низькою самооцінкою, часто через негативний досвід у минулому. Такі люди знають свої недоліки, але не помічають переваг. Для подолання необхідно визначити тригери почуття неповноцінності, записувати всі свої успіхи та досягнення, навчитися приймати компліменти, цінувати та поважати себе, взяти відповідальність за своє життя.
Повірити у свою здатність ставити розумні цілі та досягати їх, поводитися відповідно до своїх ідеалів та переконань. два. Захисна поза. Багато людей живуть у стані постійної оборони, часто не розуміючи від чого. Захисна реакція активується, коли нам кажуть правду, яка не подобається, або коли хтось ставить під сумнів наші глибокі переконання. Чим глибше переконання, тим емоційнішою буде реакція. Спостереження за своєю реакцією та усвідомлення її причин допомагає реагувати менш болісно. три. Стрес. Автор стверджує, що стрес існує лише у вашій голові, а ситуація сама по собі не може бути стресовою. Вправа для подолання стресу. Скласти список джерел стресу, запитати себе, які думки призводять до відчуття стресу в певній ситуації, а які до його зниження. Це надає розуміння, оскільки відоме джерело стресу сприймається спокійніше. Приклад з переповненою поштовою скринькою. Усвідомити, що це нормально, багато листів не потребують зусиль, і виділити певний час для роботи з поштою. чотири. Занепокоєння та хвилювання. На відміну від стресу, що відчувається в даний момент, занепокоєння та хвилювання викликаються подіями минулого або майбутнього. Вправа – виділити сфери життя, що викликають занепокоєння, наприклад, здоров'я, робота, і для кожної визначити явища, що залежать від вас цілком, частково та не залежать. Наприклад, при підготовці до співбесіди підготовка повністю залежить, хід зустрічі частково, рішення про прийом на роботу не залежить після співбесіди. Відмінні ліки від занепокоєння – зробити все можливе, а потім відпустити ситуацію. п'ять. Чужа думка. Ми схильні думати, що люди постійно про нас думають, хоча насправді стороннім зазвичай немає до нас діла. Ця думка, хоч і може засмутити, приносить свободу. Ми турбуємося про чужу думку, прагнучи схвалення, але люди оцінюватимуть нас, виходячи з власних цінностей. Не варто базувати свою самооцінку на думці сторонніх. Потрібно змиритися з тим, що ми не можемо подобатися всім. Натомість варто працювати над удосконаленням своєї особистості, дозволивши оточуючим думати про нас все, що їм заманеться. сім. Образа. Виникає, коли люди не поводяться відповідно до наших очікувань, часто через нездатність донести свої потреби. Образа зростає, коли ми не можемо відпустити емоції та пробачити. Зазвичай образа є результатом уявного тлумачення події. Наша душевна гармонія має бути важливішою за бажання бути правим, помститися чи ненавидіти. Прощення – це акт прояву любові до самого себе, повернення до реальності та забуття минулого. Забуття означає, що ми перестаємо згадувати образу, проганяємо ці думки, і вони поступово втрачають свою силу. сім.
Заздрість виникає, коли хтось має те, чого нам дуже хочеться, і часто є результатом порівняння себе з іншими. Однак такі порівняння упереджені та непродуктивні, адже ми ніколи не бачимо повної картини чужого життя.
Набагато корисніше порівнювати себе сьогоднішнього із собою вчорашнім. Чи стали ми кращими, чи наблизилися до своєї мети, чи навчилися чогось? Якщо так, то з нами все гаразд, незалежно від зовнішніх атрибутів успіху інших. вісім. Страх. Супроводжує будь-яке нове починання, спонукаючи нас дотримуватися рутини. Внутрішній опір змінам. Страх загрожує лише нашому его, а не виживанню. Ця небезпека уявна. Страх нового свідчить про шанс, яким потрібно скористатися. Необхідно навчитися виходити із зони комфорту та звикнути до відчуття дискомфорту. Якщо ми не долаємо страх, то обмежуємо свій потенціал зростання, адже природа вимагає або розвитку, або внутрішньої смерті. Долаючи страх, ми відчуваємо гордість і розуміємо, що рухаємося у правильному напрямку. дев'ять. Відкладення на потім, прокрастинація. Причини різноманітні – нудьга, відчуття неважливості або складності завдання, страх не впоратися, лінь. Не варто занадто прислухатися до внутрішнього голосу, що говорить про втому, адже людина має величезні резерви енергії. Вправа – скласти список способів, якими ви відволікаєтеся від справи, свідомо фіксувати спроби відволіктися і переносити їх на пізніший час, наприклад, заперевірю соцмережі через годину, коли закінчу статтю. Візуалізація позитивних відчуттів після завершення роботи, гордість, свобода, радість мотивує. Відсутність мотивації часто свідчить про відсутність чіткої та привабливої мети. Якщо постійно нудно, це може означати, що ви займаєтеся не своєю справою, і варто розібратися у своїх справжніх цінностях та інтересах, можливо, навіть змінити роботу чи професію. Від чого залежить щастя? Багато хто помилково вважає, що щастя настане, коли збудуться мрії чи буде досягнута мета. Насправді, мозок швидко адаптується до нової ситуації, гедоністична адаптація, тому нова машина, робота чи будинок радуватимуть недовго. Зовнішні фактори – добробут, сімейний стан – мають незначний вплив на відчуття щастя. Набагато важливішу роль відіграють внутрішні фактори – сприйняття життя в цілому, вміння радіти кожному дню та помічати навіть найнезначніші радісні моменти. Більшість емоцій, які ми відчуваємо щодня, залежать від нашого сприйняття світу. Дивіться на себе та навколо широко розплющеними очима, вчіться усвідомлювати те, що з вами відбувається, і ви будете щасливі. Підсумовуючи, книга Тібо Морісса вчить, що щастя залежить від нашого ставлення до життя та вміння усвідомлено сприймати світ, а не від зовнішніх подій. Щоб позбутися негативізму, необхідно відрізняти реальні загрози від уявних та перепрограмувати свій мозок на позитив. Страждання викликає не емоція, а її інтерпретація та ототожнення себе з нею. Думки та емоції перебувають у замкненому колі, формуючи нашу реальність. Тренування мозку для генерації корисних думок, емоцій є ключовим.
Негативні емоції служать важливими сигналами про необхідність змін та можливості для зростання. Власна самооцінка не повинна залежати від чужої думки, люди занадто зайняті собою. Заздрість – непродуктивне почуття, варто порівнювати себе лише із собою вчорашнім. Внутрішній спокій важливіший за бажання бути правим чи помститися, необхідно вчитися прощати та відпускати образи. Страх нового є ознакою шансу, яким потрібно скористатися, виходячи із зони комфорту, адже зростання та розвиток є життєво важливими. Книга закликає до усвідомленого життя, де ми є господарями своїх емоцій, а не їхніми заручниками, що дозволяє досягати бажаного незалежно від настрою.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.